Доброго дня, шановні! Продовжуємо вивчати ТОЕ. Тема заняття – з'єднання фаз джерел і споживачів зіркою і трикутником. План заняття: з'єднання фаз джерел і споживачів зіркою. Фазні і лінійні напруги при цьому з'єднанні. Співвідношення між фазними і лінійними напругами при з'єднанні зіркою. Фазні і лінійні струми при з'єднанні зіркою. Струм в нульовому проводі. З'єднання фаз джерел і споживача трикутником. Співвідношення між фазними і лінійними напругами та струмами при з'єднанні трикутником. На прошлому занятті ми встановили, що у незв'язаній трифазній системі генератор з приймачем енергії з'єднується з шістьма проводами. Велика кількість з'єднуваних проводів – основний недолік незв'язаних систем, які через це не застосовуються. Зменшення кількості з'єднувальних проводів досягають у зв'язаних системах, де обмотки генератора, як і окремі фази приймача, електрично зв'язані між собою і утворюють трифазні кола. Видатний російський вчений Доливо-Добровольський для цієї мети запропонував дві схеми з'єднання зіркою і трикутником, які застосовуються і тепер. Трифазне коло називається симетричним, якщо комплексні опори всіх його фаз однакові. Якщо в такому колі діє симетрична система РС, то струми в фазах однакові за значенням і зсунуті за фазою на кут 120 градусів. Тобто утворюється симетрична трифазна система струмів. Фазні напруги – це різниця потенціалів між лінійними затискачами і нейтраллю. Фазні напруги джерел – це напруга між початком і кінцями фаз. Початком і кінцями фаз. Вони відрізняються від РС на спад напруги в обмотках. Якщо опором обмоток можна знехтувати, то фазні напруги джерела дорівнюють відповідним РС. У симетричній системі вони зображаються так само, як і РС трьома одинаковими за значеннями векторами, зсунутими за фазою на 120 градусів. Лінійні напруги – це різниця потенціалів між кожною парою лінійних проводів, називається лінійною напругою. Ну і приступаємо до вивчення сьогоднішньої теми. Якщо прийняти потенціал нульової точки рівний таким, що дорівнює нулю, то потенціал генератора лінійних затискачів дорівнює.
VA дорівнює UA, VB дорівнює UB, VC дорівнює UC. Перша формула. І чому це так? Що таке напруга? Напруга – це різниця потенціалів між двома точками. От на схемі ми хрестиками відзначаємо точки початок і кінець фази, початок фази А генератора або другої обмотки трансформатора і її кінець N. І тепер дивіться сюди. Ми прийняли тут, що VN дорівнює 0, воно випадає, от звідси і виходить рівність потенціалу лінійного дорівнює у напрузі. Причому напруга змінюється за синусоїдальним законом. Що таке у нас тепер буде лінійна напруга? Лінійна напруга – це напруга, яка вимірюється між двома виводами двох фаз генератора. Або між двома, як кажуть, нульовими або лінійними затискачами. Ми їх назвали лінійними затискачами. Таких от напруг буде АБ, УАБ лінійна, УБЦ, галочкою відзначимо, і УЦА хрестиком. Ці клеми, де вимірюються такі лінійні напруги. І так же само, що напруга – це різниця потенціалу ФІА мінус ФІБ. Заміняємо тепер згідно із формулою 1 ВА на УА, а ВБ на УБ. І запишемо, що УАБ дорівнює УА мінус УБ. Аналогічно УБЦ дорівнює УБ мінус УЦ і аналогічно УЦА дорівнює УЦ мінус УА. Це при миттєвих значеннях відповідних напруг певний момент часу.
Потенціали лінійних затискачів або лінійних проводів у кожну мить відрізняються один від одного через наявність зсуву фаз між фазними напругами. Отже, лінійні напруги не дорівнюють нулю. Їх можна визначити аналітично за рівняннями 3 або графічно за допомогою векторної діаграми. Ну, прийнятий більш зручніший це от аналітичний або, як кажуть, векторний спосіб розрахунку, або комплексне числа. Отже, УАБ комплексне число дорівнює УА комплексна напруга мінус УБ комплексне значення напруги. УБЦ дорівнює, теж я не буду слово комплексне опускати, дорівнює УБ мінус УЦ і УЦА дорівнює УЦ мінус УА. Потрібно правильно називати, що лінійна комплексна напруга АБ дорівнює різниці комплексної напруги УА і УБ. Таким чином ми отримуємо форму 3. Це можливо тому, що вам Тетяна Олександрівна і також Наталія Іванівна говорили, що у нас напруги синусоїдальні можна замінити векторними діаграмами. Як це, я проведу вам, нагадаю, додаткову лекцію, а зараз дивіться сюди. Отже, ми маємо синусоїдальну зміну напруги або РС. Вони будемо вважати, що в обмотці вторинній трансформатора або в генераторі миттєве значення напруги дорівнює РС, тому що ми нехтуємо внутрішнім опором обмотки генератора. Намотані обмотка генератора дуже товстими проводами, і їх опір незначний. Переконаємось, що лінійна напруга змінюється за синусоїдальним законом, а отже може бути виражена комплексним числом. Для цього ми виділяємо дві напруги. Ну, виходячи з цього рівняння, дивіться, що у нас РС генератора дорівнює у фазі генератора Враховуючи те, що дуже малі втрати на активному опорі генератора, то ми візьмемо перше рівняння і проаналізуємо, побудуємо УАБ графік, маючи графіки УА і УБ. Як ви дивитеся, беремо точку Т і Т. От вона. Т і Т. Це і Т час. І, дивлячись на рівняння, ми визначаємо, що УА мінус УБ. Тому до відрізка, який від цієї точки, от точками показано, величина це буде визначатись УА, відрізок над віссю омега Т, додається вгору відрізок плюс з мінусом УБ. Тобто оцей відрізок ми спочатку якби відкладаємо в протилежну сторону, присвоюючи йому знак мінус, а потім до відрізка, показаного з точками над віссю омега Т, додаємо цей ось відрізок, позначений двома рисками. Таким чином, при ТІ ми отримали значення УАБ. Ділимо весь проміжок періоду на 12 рівних частин, але треба враховувати ті точки, де у нас ці дві напруги рівні, тому що за цим рівнянням вони будуть в протилежному напрямку, і це будуть от графік, оцей, що ми будуємося, цей синусоїд, буде у нас лінійною перетинати в цих точках вісь омега Т. Тут він рівний, дивіться, і от тут, от, де вони рівні, от хрестком позначаємо тут, рядом із ТІ. Таким чином, ми переконалися, що УАБ зміниться за синусоїдальним законом, а отже, можуть у нас синусоїди змінятися на лінійні напруги і фазні напруги комплексних значень. Таким чином, ми від хвильових діаграм переходимо до рівнянь в комплексному вигляді.
Отже, лінійні напруги не дорівнюють нулю. Їх можна визначити за рівняннями системи 3 або графічно за допомогою векторної діаграми. Отже, як будується векторна діаграма? Фазні напруги у генераторі позначені двома рисками, рівні за значенням і зміщені одна по відношенню до другої на кут 120 градусів. Вся ця векторна діаграма обертається із швидкістю омега Т проти часової стрілки. І якщо тепер накласти декартову систему координат, то любий оцей вектор, чи зелений, чи ні, буде змінюватися його по проекції. А тут кут синус, якби вісь синусів, буде змінюватися за синусоїдальним законом. Отже, згідно з тим рівняннями, УАБ чому дорівнює? УА мінус УБ в комплексах. Так от дивимося сюди. Ми можемо УАБ вектор дорівнює У, тут АБ тільки лінійна, УА мінус УБ комплекс. УА мінус УБ комплекс. От ми уважно дивіться, дивимося. Замінюємо з віднімання додаванням. І ми, якщо замінюємо віднімання додаванням, то знак беремо мінус в дужках, а перед дужками ставимо плюс. Що таке мінус у вектор B в дужках? Це вектор ось оцей червоним зображеним кольором. Потрібно вивернути, дивіться, на 180 градусів. І ми таким чином получимо от оцей вектор. От він. От він закінчиться. Мінус, мінус УБ. Оцей вектор.
Ну, а для того, щоб знайти суму векторів УА плюс вектор мінус УБ, а мінус мінус 1 хвилястою так позначу, то потрібно цей вектор перенести і за правилом трикутника знайти сумарний вектор УАБ. Аналогічно ми робимо і для от красивіше побудовано, дивіться, робимо побудову. Вектор УЦ береться тепер з мінусом по цій же самій причині, що дію додавання заміняємо в дію віднімання. І таким чином вектор у нас УБЦ це дорівнює УБ плюс мінус УЦ. Це в векторній. А в дійсності це буде в законі УАБ дорівнює тепер УАБ дорівнює УА комплексне значення мінус УБ. УБ. Тоже комплексне значення числа. От так будується векторна діаграма. Що можемо ми зробити? З векторної діаграми видно, що при симетричній системі фазних напруг система лінійних напруг також симетрична. Вони рівні лінійні напруги за значенням і зсунуті відносно одна одної на кут 120 градусів. Ну, зараз удалимо лишнє. І от ці вектора. Ми говоримо зараз про них. Позначаємо їх. Вони рівні за значенням, зсунуті відносно одна одної, це напруга на 120 градусів. Разом з тим, при прямій послідовності фаз зірка векторів лінійних напруг випереджає на 30 градусів, ось 30 градусів, дивіться, зірку векторів фазних напруг. Ну, чому це так? По-перше, це рівнобедрений трикутник, симетрична система фазних напруг, ось оцих, що в мене були попередньо. І дивіться сюди, оцей кут дорівнює 120 градусів, він дорівнює от оцьому кутові 120 градусів, як Кути з відповідно паралельними сторонами. Тому, якщо цей 120 і рівнобедрений трикутник, то на ці два кути припадає 60 градусів. 60 поділити на 2 виходить 30 градусів. От таким чином ми переконалися. І наступне. Ми повинні встановити співвідношення між лінійними і фазними напругами при з'єднанні зіркою симетричне навантаження. Що ми зараз і зробимо. Отже, візьмемо трикутник оцей. От він. Я його відмічу галочкою. І тепер подивимося сюди. Це рівнобедрений трикутник. Тут дві сторони. В рівнобедреному трикутнику опускаємо висоту. Вона ж є медіаною. Значить, оці два відрізки, ось цей і цей, вони рівні. Чому рівний кожен відрізок? Він дорівнює, дивіться, гіпотенузі помножений на косинус кута. Тобто прилеглий катет рівний гіпотенузі помножений на косинус кута, щоб визначити оце через гіпотенузу прилеглий. Але таких відрізків, як ви бачите, їх два. Перший, другий. От ми показуємо, що кожен із них, їх два, кожен із них дорівнює у А гіпотенуза, ось вона, і умножити на косинус 30 градусів. Косинус 30 градусів корінь з 3 на 2. Коли ми підставимо значення косинуса, то двійка скоротиться, і звідси виходить, що у АБ це лінійна напруга, от вона, рівна кореню квадратному із 3 умножити на фазу. Тобто співвідношення між лінійними і фазними напругами говорить таке, що лінійна напруга більша від фазну корінь з 3 разів. Тобто, щоб написати рівність, то треба менше помножити якраз на корінь з 3. Ну або якщо у лінійне поділити на фазну, то тільки вже тут береться не Без точки, бо це буде комплексне значення, а береться це якраз число у нас до вектора, от оцього, умножено відповідно на його масштаб, і береться значення лінійної напруги. То це ми встановили співвідношення між лінійною і фазною напругою при з'єднанні з зіркою симетричне навантаження. Залишилось встановити співвідношення між лінійним і фазним струмом. Отже, у зв'язаній системі, так як і не в зв'язаній, кожна фаза є замкнутим колом. Згідно з додатнім напрямком РС, в обмотках джерела додатній напрям струмів у лінійних проводах від джерела до приймача, а в нульовому проводі від приймача до джерела. От ми дивимося, дивіться, чому це так. Беремо гідравлічну модель. РС – це якби у нас насос, який перекачує воду, а потік води – це якби струм. У генераторах або у вторинній обмотці у нас трансформатора РС і струми співпадають. І співпадають вони тому, що це є активне джерело. В активних джерелах, які виробляють енергію, струм і напруга співпадають за величиною, за напрямком. А при симетричному навантаженні РС і напруга рівні. Так, струм буде, от він сюди направлений. І у нас він буде позначатися і струм. Але так як у генераторі і споживачеві беремо штрихом. Далі переходимо сюди, це якби лінійний струм без штриха, але це той же самий струм, бо ось оце у нас контур 1. Він, якщо розірвати, розрізати цей на три проводи, то у нас буде що? Послідовне з'єднання. А при послідовному з'єднанні струми рівні. Тому у нас можна записати, що струм у лінійному проводі і струм в фазах буде рівний, бо це один і той же самий струм. Тому Ми ще визначимо напрямок оцього струму у споживачеві. В споживачеві, дивіться, у нас виходить так, що напруга буде направлена вектор вгору, а струм буде зустрічно. Це говорить про те, що йде споживання енергії. Тобто тут у нас енергія перетворюється електрична у інший вид енергії, а теплову або електромагнітну, а якщо там ще є конденсатори, крім катушок, то ще й перетворюється у енергію статичного поля конденсатора. От таким чином ми зробимо висновок, що при з'єднанні зіркою в точках переходу із джерела в лінію і з лінії в приймач немає розгалуджень, тому фазні та лінійні струми однакові між собою в кожній фазі при симетричному навантаженні. Тобто і лінійний дорівнює і фазному. Ну або при з'єднанні зіркою фазні та лінійні струми однакові між собою в кожній фазі при симетричному навантаженні. Струм в нульовому проводі при симетричному навантаженні. Візьмемо точку N' навантаження і для неї запишемо перший закон Кірхгофа. Комплексне значення струму ІА плюс комплексне значення струму ІБ плюс комплексне значення струму фази ІЦ мінус комплексне значення струму в нульовому проводі. Тому що в нульовому проводі струм тече від споживача до генератора, а тут буде протікати таким чином, що споживачеві від початку до кінця. Тобто входити будуть три струми в точку, вони беруться знаком плюс, а це буде із знаком мінус. Ось після цього струм ІН переносимо через знак рівності, він міняє знак з мінуса на плюс, і робимо його дзеркальне відображення. Таким чином ми отримали комплексне рівняння струму в нульовому проводі. І за цим рівнянням, переходячи до векторів, ми будуємо, знаходимо суму. Ми беремо вектор І А комплексний, і Б, і С. Вони зміщені один проти одного на кут 120 градусів. Тому Відмічаємо їх. Двома рисками ось один вектор і далі двома рисками ці два вектори. Вони зміщені і утворюють симетричну систему струмів. І потім додаємо до вектора ІА, ось він зелений, паралельно переносимо вектор ІБ, щоб кінець першого вектора був суміщений з початком другого вектора. І переносимо з вектора ІС до кінця вектору ІБ. Отримаємо замкнутий трикутник. І ми бачимо, що сума цих струмів дійсно дорівнює нулю. Тобто ми прийшли, сума дорівнює точці. А точка – це вектор у декартовій системі 0 плюс J0 і дорівнює 0. Таким чином ми переконалися, що у нас дійсно в нульовому проводі при симетричному навантаженні струм рівний нульовий. А тому можна обійтися без цього нульового проводу. Тобто від чотирьохпровідної системи, яка зараз відтворена на рисунку, ми можемо перейти до трьохпровідної. Трипровідна система теоретично можлива, але не використовується, тому що при симетричному навантаженні нульовий провід не потрібний робочий, але потрібно мати захисний нуль, який з'єднується з корпусами всіх споживачів. Це робиться для того, що якщо якась фаза проб'є на корпус, то щоб по контурі розвинувся великий струм, спрацювала теплова і електромагнітний захист. Тут для цього використовують і приміняють у нас захисний нуль.